Вітаю на каналі ЄЖитло і презентую до продажу двокімнатну квартиру у місті Ужгород. Житловий комплекс West Towers, знаходиться квартира на п'ятому поверсі із 9. Загальна площа 59 квадратних метрів. Досить гарна кухня-студія, має 25 квадратних метрів площі, три панорамних вікна і, як ви бачите, повністю замебльована та обладнана технікою. Розпочинаємо наше відео із передпокою. Вхідна група. Як ви вже замітили, тут використана кожна стіна і кожен квадратний метр. У вхідній групі знаходиться шафа на всю довжину і ширину даної стіни. Далі вхідні двері і ще додатково Г-подібна шафа на всю висоту. Тобто місця для зберігання речей у вас достатньо. Тепла підлога в передпокої, санвузлі та кухні студії. Використано, як ви бачите, двері прихованого монтажу і зроблено досить гарно усе. Світлі тона додають свого антуражу. Підсвітки. Досить багато світла в даній квартирі. Як ви бачите, воно комбіноване саме освітлення. Маємо підсвітку привіконної зони, центральне трекове освітлення, робочу зону, а також бічний фасад. Ось так. Йдемо далі, розглянемо, що у нас тут є по техніці. Тут у нас прихований монтаж холодильник-морозилка, мікрохвильова електропіч компанії Samsung, мийка, витяжка, а також варильна поверхня Whirlpool, ну і, звісно ж, посудомийка 60 компанії Bosch. Також є котел, він схований в фасаді. Стіл майже 2 метри, досить гарний, стильний. Ось така у нас кухня-студія по периметру. Йдемо далі, переглянемо з вами санвузол, а далі перейдемо до житлових кімнат. В санвузлі ванна 185 на 80. Далі, як ви бачите, досить гарне рішення з керамограніту, чорна фурнітура, унітаз інсталяція, гігієнічний душ, бойлер, сотка, сухий тен, а також пралка-сушка компанії Samsung. Йдемо далі, переглядаємо першу кімнату. Перша кімната у нас наразі не замебльована, ви зможете це зробити самотужки під себе, обладнати дану кімнату. Тут розміщується, як ви бачите, розмістити можна все, що завгодно. По підлозі 33 клас ламінат. Освітлення також комбіноване, маємо підсвітку привіконної зони, радіатор, а також панорамне вікно компанії Nobilex. Ідемо далі, переглянемо з вами другу кімнату.
Вона має 11 квадратів, кімнати повністю ідентичні за розміром між собою. Тут ліжко 180 на 200. Приліжкове також, як ви бачите, буде виконано приліжкові тумби. Я думаю, вони замовлені, скоріш за все. Ось. Маємо також комбіноване освітлення, підсвітка привіконної зони і центральне освітлення. Пройдемось по периметру, а також з даної кімнати є вихід на балкон. Ось. І звідси вид на сам житловий комплекс. Балкон має 6 квадратних метрів, досить просторий та гарний. Балкон – це завжди величезний плюс у вашій квартирі. Ось така чудова квартира, місто Ужгород, житловий комплекс West Towers, досить гарний ремонт, чудові рішення, тепла підлога, панорамні вікна і прекрасна локація. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Усім бажаю гарного дня, Божого благословення та чудового настрою.